Ге-ге-ге, дивіться, яка тітка прикольна, а? Вона буде популярна, вона буде в Ютубі. А ще, до речі, прикиньте, яка у мене цяцька є. Отака. Видно? Видно. <laughs> Да, сейчас я буду на неї обзор знімати свій дилетантський. Так ото, шановне панство, отаку я цяцьку маю. Да, дуже прикольна штука і трошечки браслетів до неї. А, власне, да, я трошки довба. Так от, обзор такий, дилетантський максимально. Я технічні характеристики вам розказувати не буду, адже... А нафіга воно вам треба, ви мені скажіть. Тому що є свідомий Кирило, є там якихось, як там, це саме, як його? Канал Лучкова. О, нормальні типи. Вони вам розкажуть всю технічку, оцю хрень технічну. А я просто 2 тижні ними користуюся, цими прекрасними часиками, цими класними, прекрасними, диви-диви, які. А? А? І це саме, да, і щось розкажу. Значить, це, який двіж? Отакий во наборчик я маю. І найосновніше, звісно, тут, що виділити хочеться, оцей прекрасний годинничок. Тут трошки є, знаєте, такі чудовенькі моменти. Ща, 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 ща. А, до речі, це моя аватарочка шикарненька. А тут ще, до речі, є ще різні. Коротше, щас, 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 все покажу. Штукенція ця держить зарядку там приблизно тиждень. В мене включені оці самі шпалери, я постійно користуюсь тренуваннями. Але, ну, звісно, не без мінусів. Суть яка? Оце ж поцарапав і ношу буквально 2 тижні. Да, я, звісно, так ношу, що то там, то там стукну, але, блін, <laughs> що ж тут добавить? Таке життя бентежне. Да, тут є кілька крупних царапин, як бачимо. І дуже, ну дуже багато дрібних. І щоб згладити ці страшні увеччя, я купив собі отакі от два браслетика красивих. Щоправда, з нашими тривогами і з нашою новою почтою я їх забирав 5 днів приблизно. <laughs> Тобто вони прийшли через одну добу. І щоб замінити оцей чорний хмурний, коротше, я просто манав, потратив 300 гривень і купив собі оце красоту. <laughs> А ще що прикольно. Коротше, коштують вони однаково. Але, ну, порівняння просто. Шариш? Не знаю, чи понятно, ну тут просто отвори менші сильно. І коли от на цій фігні, на синій, це кружалечко, ця пуговичка була пластикова і така тоненька якась убога. Я б даже так сказав.
Яка, значить, бентежність? А ще у мене, знаєте, є один такий манюсінький нюанс. Взагалі, найважливіше, що мені тут не подобається, це... Коротше, він просто класний. Да. Шикарний, неймовірний. Але ось, ну, до порівняння, секундочку, я бігаю кожен день, як ми пам'ятаємо, в моєму інстаграмі це кожен день я публікую. Коротше, момент в чому? Дивимося скріншоти.
Що за двіж? А, <laughs> автоматична пауза. Так, вимикаємо. Тако, штука цікава. Є кілька там режимів вібрування, щось, купа режимів для, не знаю, як воно називається, для спорту. Що? ХЗ, є ліхтарик, до речі, ось дивіться, який він класний, сасний, офігенський. Де? А ще є мигалка. <laughs> І тут ще одна прикольна функція. І він виключився. Ну, тобто його можна накрити ладошкою, і все буде чаназис. Щоб вам ще таке інтересне повідати. Чисто для себе я не маю з чим порівняти. В мене колись давно, років 5 тому, були Mi Band 3, а це ж тепер Smart Band 10, йо, у мене я їх отримав в подарунок. То, коротше, я характеристики взагалі хз. Цяцька і цяцька. Що, до речі, якісь... Воу, прикольно, на сонці так переливається, інтересно. Воу, прикольно. Охренеть. <laughs> Так, ладно, це вже самі пограєтесь. А я, до речі, пройшов сьогодні 5000 кроків всього і пройду ще там тисячі дві. Ну та хай, то не інтересно, то не важливо. Двіж маліна, шановне панство. І так як мені нема з чим порівняти, адже в мене минулі такі приблизно часики були. Це Mi Band 3. А зараз, коротше, цяцька просто офігенніша. В програмі можна поставити на шпалери міні-ігри. Тут шикарно міряється пульс. Я сам провіряв, я считав з ним, він там показав ровно один в один. По дистанції, що би я хотів сказати. Коротше, я записую свої пробіжки і в Страві, і тут, бо я зараз учасник бігозбору «Спека», коротше, гроші для ЗСУ донатю. Двіж який? Вчора я пробіг 10 кілометрів, судячи з цього годинника, рівно 10 було, зараз покажу. О, тако, пробіг 10 кілометрів, але Страва моя показала, що как би було 10 320. Тобто на 300 метрів різниця, на 10 кілометрах, на секундочку. А коли я біг 600, ой, 600, 16 кілометрів, то була різниця майже 400 метрів. Да, а ми шарим, що 400 метрів це перше місце і десяте, как би. <laughs> Да, не круто. Ну, але, в принципі, вчора, що цікаво, я на стадіоні заміряв, от на стадіоні рівно 400 метрів коло. Не повірите, показало рівно 400 метрів. І Страва показала рівно 400 метрів. Що? Я извиняюсь. Я то, конечно, ще перемірюю пару раз, але то, типу, бентежно, типу, не круто. Що за хрень? Я би ще дуже хотів щось додати, но крім того, що я потратив трошки грошей на ці ремішки, і крім того, що це офігенська штука, яка показує мені час, розряджається тиждень, заряджається за одну годину, і мені вона попала безкоштовно, то, коротше, мені нема що сказати. Все. Улітучуємося. Всім до побачення. Я хотів заморочитися з цим випуском, але goodbye, goodbye, я зараз іду посру. Цей відос ніхто не дивитиметься. Ну, дефолт. <laughs> Що тут сказати?
І рілси ніхто не дивиться майже. Да. Ладно. Хрін з ним. Зато в мене телефон красивий. Так що дякую всім за увагу, тим двом людям, які це подивилися. Пишіть, будь ласка, коментарі, бо мені капець як цікаво їх читати. Я реально, це дуже тупа фраза блогерів. Мені дуже цікаво читати ваші коментарі, але то реально цікаво. Тобто це абсолютно рандомний текст, який може випасти любий, абсолютно. Ви навіть не представляєте, напишіть якийсь бред, тотальний бред. Можна мене навіть обосрати, я не знаю, це прикольно. Просто це прикольно. Бо коли тиша під відосом в коментарях, то скучно. Да. Ех. Ладно. Ладно. Ще одна перевага цього годинника те, що я можу постійно відслідковувати свій темп і мотивувати себе тим, що о, давай, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, і в тебе буде ровно четвертий темп, ще чуть-чуть, в тебе буде 3:50, давай, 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 ти машина, мужчина. Отака штукенція вчора зі мною произошла, і я поставив свій особистий рекорд на тренуванні. Так. У мене взагалі-то рекорд був більше, ніж це, але 4:50 на 10 кілометрів, тобто за 50 хвилин рівно пробіг 320, ой, 10 320 метрів. Think about it, bro. Я знаю, який в мене пульс. Це дуже важно, як же мені пофіг на це тотально. Да, ще я жорстко, жорстко, жорстко запинаюсь тут, коли вам щось розказую. І знаєте що, як мені на це пофіг вообще тотал, всім goodbye, guys. І да, я нова восходяща звезда, і вообще все буде чітко. А поки що я лошок, який записує на цей 16-й айфончик. Красивий. І юзає оцю суету. Прикольно. Які в мене цяцьки класні, ага.